Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. Сьогодні, готуючись у подорож на далеку відстань, я вирішив перевірити своє авто, чи готове воно до подорожі. Як ви знаєте, потрібно перед довгою поїздкою перевірити своє авто, перевірити тиск в колесах, перевірити всі освітлювальні прибори, це фари, стопи, поворотники, ну і так далі. Також потрібно перевірити рідини, це мастило у двигуні, це омивайка скла і також охолоджуюча рідина. І перевіряючи все це, я побачив, що в мене не достає охолоджуючої рідини нижче мінімального рівня. І я поїхав в магазин, купив концентрат охолоджуючої рідини, і сьогодні я буду розводити і доливати її до уровня, який потрібен. Нагадую вам, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, також тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає сказати своє дякую або допомогти каналу на розвиток, то може зробити це фінансово. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Було в мене кілька дальніх поїздок по трасі, і останнього разу вирішив перевірити кількість охолоджуючої рідини і побачив, що в мене там нижче мінімуму. Потрібно долити. Зазвичай перед дальньою поїздкою я перевіряю все. Рівень мастила, рівень охолоджуючої рідини, також як працюють всі освітлювальні прибори. Зараз я з'їздив у магазин, купив концентрат охолоджуючої рідини. Ну, це хепу непогано. І взяв бутилку дистилата. Зараз розведу рідину охолоджуючу. Тут є інструкція, скільки води, скільки рідини і до якої температури, скільки розводити. Ну, зазвичай розводять один до одного, 50 на 50, це буде мінус 37. Ну, для нашої температурної зони у нас більше ніж мінус 20, це майже неможливо.
Так що можна розвести 60 на 40. Можна ще трошки долити. Зболтаємо. Відкривати дуже повільно, тому що там гаряча рідина. Витравили трошки повітря і можна відкривати. І заливаємо.
Трошки до максимуму не буду доливати. Вистачить. І закриваємо. До щелчка. Не забуваємо вчасно перевіряти рідину охолоджувальну і також мастило у двигуні. Це дуже важливо. Я залив, в мене залишилась розведена рідина, і її краще кинути десь у багажнику, щоб вона була на всяк випадок під рукою. Скоро буде літо, буде жарко, і треба постійно перевіряти охолоджувальну рідину, особливо коли ви їздите кудись на дальняк, дальні поїздки. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки. А я хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей. Пока!